Місто Тернівка. Найпрекрасніше місто в моєму житті. Місто троянд. Все це красиво, прекрасно. І одночасно все це я бачив вже в двадцять другому році на Новопавлівському напрямку, в Новоселці. Все це я бачив в двадцять третьому році на Оріхівському напрямку, Оріхів і інші населені пункти. Все це я бачив в двадцять четвертому році в Лимані. Все це я бачив в Торецьку. Все це я бачив в двадцять п'ятому році в Константинівці і ще в багатьох-багатьох містах. Скрізь в цих містах прифронтових, яким вже починає бути і наша Тернівка. Поступово люди жили, не думали взагалі, що війна приблизиться до їх осель, що їм прийдеться, на жаль, уїжджати з їх насиджених місць. Вони не думали, що всі ці красоти будуть в один день розрушені. Вони жили, як зазвичай, і все це прекрасно. Тому я завжди радію всій цій красі. Я дякую всім, хто своєю працею робить наше місто краще. Але чи не помічали ви, що в багатьох містах і в нашому, в нашій Тернівці, зокрема, існують дві паралельні реальності? Одна реальність для людей, які пов'язані з війною, інша реальність для влади, яка продовжує жити за своїми правилами, за своїми звичаями. Для них немає війни. Вони як крали, так і крадуть, як не звер-, не звертали уваги на проблеми військових, так і не звертають уваги.
Така ось дилема. І ця ганебна історія падіння тернівської влади, вона продовжується з року в рік. Ви всі бачили, що відбувалось в двадцять другому році, двадцять третьому році, коли на Збройні Сили України, не, не, незважаючи на протести депутатів, там, людей, які вимагали підтримувати військових, тернівська влада крала, і це не прості слова, це не прості звинувачення. На сьогодні є десятки кримінальних справ, які відкриті відносно як керівництва міста, так і керівництва комунального підприємства. Всі ці злодії працюють, всі ці люди, які підтримували крадівництво, вони продовжують керувати містом. Я вже не кажу, що всі ці люди, вони представляють собою партію О П З Ж, які взагалі повинні бути відсторонені. І день за днем ми приходимо до такого місцевого апокаліпсису, який сьогодні ми маємо в Тернівці. Що ми маємо сьогодні в Тернівці? На сьогоднішній день повністю заблокована робота депутатського корпусу Тернівської міської ради. Заблокована не випадково, заблокована системно і спеціально. Все це робиться з, з метою сьогодні просто вбити всякий надзор, всяку перевірку, яку, які, яку ініціювали депутати. Все це робиться з подачі однієї людини, такої прекрасної нашої керівниці шкутоцирку Жанни Шкут, секретарки вишеупом'янутої Тернівської міської ради, яка, як я казав вже, отримує біля мільйона, близько мільйона гривень на рік. І мені дуже цікаво, сьогодні, коли вже кілька місяців не проходять сесії Тернівської міської ради, які премії вона отримує сьогодні з міського бюджету, які премії нараховує Крижановська, Шкут і всім її подільникам. Як це можливо в умовах військового стану, коли сьогодні тільки на третину та допомога Збройним силам України, яка повинна бути сьогодні терміново виділена з міського бюджету, навіть третина ще не виділена. І це потребує Швидкого вмішательства, як я розумію, вже в даній ситуації і Служби безпеки України, яка вже давно повинна звернути увагу на діяльність членів О П З Ж, керівництва Тернівської міської ради, Шкут та її подільників. Я призиваю Службу безпеки України звернути на це увагу. Я призиваю Д Б Р звернути увагу на те, як сьогодні нараховуються премії, надбавки. Я призиваю провести повний аудит сьогодні діяльності Тернівської міської ради і комунального підприємства. В комунальному підприємстві Тернівки продовжують працювати всі ті люди, які замішані в купі кримінальних справ, які сьогодні відкриті відносно і керівництва міста, і керівництва і роботи комунального підприємства. Все це продовжує працювати і наслоюватися новим слоєм. В Тернівці знущаються просто перед будівлею виконкома, ламають щелепи депутатам. Заступник голови Добровольський виходить, просто бреше перед громадою і починає ще й запугувати депутатів. А коли з'являється відео побиття, він просто прячеться в кущі, як, як будто його там не було, хоча очевидно, що він просто врав, брехав, і ніяких санкцій, ніяких покарань, ніяких навіть вибачень за все, що він зробив. Ця безсовісна людина не, не понесла ніякої відповідальності. Депутати дивляться просто сквозь пальці на це. Ну, коли в Тернівці буде діяти закон? Коли в Тернівці буде поліція на, на стороні народу, а не влади? Отже, що ми маємо в Тернівці сьогодні? Тернівка сьогодні нагадує таку собі цукерочку з красивою оболоночкою, але всередині цієї цукерочки доволі таки гнила і вже затхла. Є така прекрасна книга, називається «Біблія». Я порекомендував би її почитати нашим керівникам. Так ось, одного разу Ісус Христос та керівникам Ізраїля, фарисеям, сказав, що ви побілені гроби, ви зовні красиві, А зсередини ви повні костей і всякої нечистоти, гнилі. Ось така сьогодні в нас влада. Вона сяє сьогодні на фотографіях, на відео, як вони багато роблять. Але все це обгортка тієї гнилої цукерки. Всередині ми маємо гниль, брехню. Всі ці премії, як плювок в суспільство. Всі ці премії ваші захмарні, вся ця брехня, всі ці махінації, які ми маємо сьогодні в Тернівській міській раді, в депутатській діяльності, коли ви блокуєте сьогодні діяльність депутатів, які намагалися просто перевіряти вашу злочинну діяльність. Ви сьогодні, Шкут особисто дає команди, давала команди, щоб депутати не приходили. Сама вона, звісно, робила собі алібі і завжди була. Але хто має вуха, той почує, хто має очі, той побачить, що саме Шкут сьогодні керує цією злочинною організацією, яка називається Виконавчий комітет Тернівської міської ради. І що вони сьогодні роблять? Результат сьогодні тільки на третину. Тільки на третину. І це по, по даним самої фінансового відділу, який е, сказав, що сім мільйонів гривень, а це всього два, лиш, лише два відсотка від нашого трьохсотмільйонного бюджету було направлено на допомогу Збройним силам України, хоча закладено в бюджеті двадцять. Тобто тільки на третину. І це в умовах, коли сьогодні гинуть наші хлопці. І це в умовах, коли сьогодні стільки горя. І це в умовах, коли ви ходите з квітами на поховання. І в той же час ви сьогодні блокуєте допомогу Збройним силам України, як блокували і в двадцять другому році, як блокували і в двадцять третьому році. Як ви тільки два, там, три відсотка в двадцять четвертому році. Ви сьогодні милуєтесь цими трояндами. Я теж милуюсь трояндами, але я хочу ви бачити, що ці троянди, вони не, не будуть одного дня в руках нашого ворога, що ворог сюди не прийде. Сьогодні люди питають, прийдуть вони сюди чи не прийдуть. Так ось, якщо ви сьогодні будете робити те, що ви робите зараз, якщо ми не уберемо цих покидьків, які сьогодні займаються особистим піаром, особисті свої розборки там е, влаштовують в Тернівській міській раді, вони не хочуть нікого чути. Вони сьогодні там домовляються зверху, щоб З кимось там домовитись і щоб залишитись при владі, або, але щоб не чути ніяких депутатів. Ви все це побачите. Ви все побачите одного дня. Колись я так же само. Мені казали, що я там все брешу. Колись три роки тому я робив такі ж самі заяви відносно нашого міського голови Тарелкіна. Сьогодні відкрито десятки кримінальних справ відносно цієї людини. Сьогодні я роблю такі ж заяви відносно Шкут. Це злочин, злочинниця. Це сьогодні керівник злочинного угрупування, яке сьогодні має на мету, на меті блокування допомоги Збройним силам України. Це депутатка від О Пзе Ж, яка сьогодні сховалася, яка сидить в Тернівській міській раді десятки років. Десятки років. Вона сидить, сидить ще, ще до Тарелкіна. Вона сидить біля, біля, більше двадцяти років. Вдумайтесь, більше двадцяти років. Я взагалі заборонив би законодавчо просто сидіти керівникам навіть в місцевих органах влади більше двадцяти років. Ну вони всі превращаються в, в маленьких, в маленьких Путіних, Лукашенків. Ось така ось ситуація. Ось така прекрасна ситуація ми маємо. Прекрасні рози. Дві паралельні реальності в Тернівці. Прекрасні рози. Немає слів. Я завжди за рози. Я завжди за троянди. Нехай буде краса зовнішня, а головне – краса внутрішня. Я бажаю вам всім внутрішньої краси. Я бажаю вам внутрішньої прекрасної влади, яка в Тернівці сьогодні, на жаль, не є такою. Вона краде. Вона сьогодні виганяє аудити. Немає аудиту в Тернівці вже багато років. Вони сьогодні нараховують собі чотирьохсотвідсоткові, п'ятсотвідсоткові премії. Вони сьогодні отримують мільйон гривень зарплатні. вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот. Ви знаєте, що Тарелкін минулого року, не працюючи е, з березня місяця, він отримав мільйон гривень з подачі Крижановської, які, яку він розчерком пера призначив, виконуючи обов'язки свої. Мільйон гривень подарено Віталію Тарелкіну. Я вітаю його з таким же мільйоном минулого року, навіть не допрацювавши минулий рок, рік, покинула виконавчий комітет Тернівської міської ради, керуюча виконкому Любов Цимбал. Бабах, мільйон гривень. Скільки вчителю, скільки лікарю треба працювати, щоб заробити мільйон гривень? Треба мати просто совість. Тим більше під час війни. Тим більше, коли стільки горя у народу. Тому Боремось і говоримо правду. Якщо ми не будемо мовчати, влада буде змінюватись. Влада буде змінюватись, і ми будемо змінювати цю владу. Тому переможемо, я вірю. Слава Богу! Слава Збройним силам України! Я не проти троянд, я завжди за красу. Я хочу просто, щоб в нашій країні не було дві паралельні реальності, а була одна красива реальність, де б ми довіряли друг другу. Бажаю всім здоров'я. Дякую.